В картинній галереї дидактична гра «Четвертий зайвий». Любі малята, а чи знаєте ви, що таке картинна галерея? Картинна галерея – це приміщення, в якому зберігають і демонструють твори образотворчого мистецтва – картини. Людина, яка в картинній галереї розповідає про картини, називається екскурсовод. В картинній галереї треба дотримуватись правил поведінки, говорити пошепки, ходити спокійно, не тупати ногами, картини руками не торкати, уважно слухати екскурсовода. Пише або малює картини художник. Картина, на якій зображено людину, називається портрет. Якщо на картині зображено природу, це пейзаж. Якщо ви бачите на картині овочі, фрукти або квіти, така картина називається натюрморт. Пропоную пограти в цікаву гру «Четвертий зайвий». Яка з запропонованих картин зайва? Зайвий портрет, адже всі інші картини намальовані в жанрі пейзаж. Зайвий пейзаж, адже більшість картин – це натюрморт. Зайва картина з натюрмортом. Зайва картина, де зображено пейзаж. Молодці, малята!